Ага. Ага. Вони їдять таке, да? А якщо вас накрить? Інтересно вам там буде. Їм не треба і кормушки. О, обступили. О, вже те вилізло, що це було, да? Да, добре вам, добре. Ще наверх хтось залізе. А ці що роблять? О. Сплять, бо холодно. А це теж сховалося. Я перестелив, бо скоро буде котиця якась видать. А ти замерзло, да, трусся, бідненьке. О, втекло. Не дуже воно й замерзло. А ці малесенькі скоро будуть дивитися. Ну хай. Чи сліпі. А ви вже видящі, хорошо видящі, да? А ну таке, дивись, яке добре. Ніхто не ведеться на добре, це не таке, да? Це не молочай. А ну. Їж, поки добереш, що не воно, то ти його з'їсиш. Отак вони. Кролі, гризуни, королі і королівни, королевичі, королята.